Хазрат Мірза Тахір Ахмад Халіфатул Масіх четвертий народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Він виріс у праведності та чесноті під керівництвом свого славетного батька та побожної матері та з божественним благословенням. Одного разу в його дитинстві відомий мусульман Ахмаді, вчений Маулана Абдул Рахім Найєр, запитав його, яку винагороду ви б найбільше цінували за хорошу роботу? Аллах, тільки Аллах, була спонтанна відповідь десятирічної дитини. Благословенну людину звали Хазрат Мірза Тахір Ахмад. Його ерудиція охоплює широкий спектр знань як духовних, так і матеріальних. Після закінчення школи він отримав ступінь шахід у Джамії Ахмадія Теологічна академія в Рабві. Потім два з половиною роки навчався в Європі. Здобувши вищу освіту, присвятив своє життя служінню вірі. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року йому було доручено керувати відділом Вак Еджахдит для поширення чесноти найвищого рівня та сприйняття добробуту Ахмадія. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік він був віце-президентом, а потім президентом Меджлісу Худам Уль Ахмадія. На цій посаді він продемонстрував чудові лідерські якості. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік він був президентом Меджлісу Ансрула. Він працював директором фонду Фазл Умар за часів Хазрата Халіфатула Масіха третього. Він був покровителем Міжнародної асоціації архітекторів та інженерів Ахмадії. Аллах наділив його надзвичайними талантами мови та письма. Книги, написані ним, значно збагатили сховище мусульманської ахмадійської літератури. Деякі з відомих назв: біографія Хазрата Фазлі Умара, вбивство в ім'я Аллаха, Мауді Іслам, що Ахмадія дав світові, та моральна перевага святого пророка салаллаху алейхі вассалям у війнах. Халіфатул Масіх третій помер дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, і наступного дня Хазрат Мірза Тахір Ахмад Сахіб був обраний Халіфатул Масіхом четвертим. Під його вправним керівництвом і з божественною допомогою джамаат зробив великі успіхи. Прогрес і розвиток очевидні в усіх відношеннях – географічно, історично, морально та духовно. Аллах говорить у священному Корані: «Воістину процвітає той, хто очищає його». Оскільки таке очищення душі вважається головним керівним принципом для послідовників пророка Аллаха, Хазрат Халіфатул Масіх четвертий закликав джамаат досягти цієї мети різними способами.
Деякі з яких згадуються тут. Хузур наголосив на важливості проведення соборної молитви. Він розглядав цю тему в три етапи: у п'ятничній проповіді першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року та в різних проповідях з восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він ще раз наголосив на необхідності встановлення та зміцнення спілкування з Аллахом через молитви. З ласки Аллаха ці динамічні заклики дають хороші результати і загальне покращення моральних і духовних стандартів джамаатом цілком очевидно. Так зване сучасне суспільство знищило гідність жінки через ілюзію рівності. Спосіб, у який іслам захищав честь і повагу жінки, засуджений і піддається недоречній критиці. У своїй сесії запитань і відповідей і прес-конференціях Хузур не тільки спростував цю критику, він також проголосив справжній статус жінки в ісламі. Він закликав жінок-мусульманок Ахмаді суворо дотримуватись пурда та захищати ісламські цінності. У своїй промові на щорічній конференції Ахмадії в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він застеріг жінок Ахмаді від небезпек західної культури і передав їм значення і важливість ісламського пурду. Внаслідок цього керівництва більшість жінок Ахмадіїк у західних країнах тепер ретельно дотримуються пурду. Іслам висунув дуже благородні вчення про сімейне життя, і святий пророк, салаллаху алейхі вассалям, був зразок моральної досконалості в цьому відношенні. Деякі люди не наслідують цей хороший приклад і порушують вчення Корану. У своїй п'ятничній проповіді чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Хузур закликав Ахмаді повністю викорінити таку поведінку зі свого повсякденного життя та сприяти доброзичливості між родичами. У відповідь багато сімей відмовились від свого минулого ставлення. Ахмадія група вирізняється з-поміж інших тим, що відносно вільні від кайданів неісламських звичаїв і забобонів. Недоліки іноді виникають, і Хузур особливо наголошує на їх викоріненні. У своїй проповіді восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Хузур наказав мусульманам Ахмаді уникати давати посаг понад кошти, обмінюватись подарунками на Новий рік чи інших подібних звичаїв. Мусульмани святкують Ід двічі на рік, заможні зазвичай пересуваються у вузьких межах свого кола. У своїй проповіді на Байрам тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Хузур попросив заможних мусульман Ахмаді піти в домівки своїх бідних братів, щоб побажати їм щасливого Іду та піднести їм подарунки. Відповідно до цієї директиви шанування Іду у мусульманському ахмадійському суспільстві значно зросло, і це є самою суттю та філософією ісламського свята Ід.
Проповідь ісламу є обов'язковою для кожного мусульманина. У наш час тільки мусульманський ахмадійський рух активно бере участь у цій великій роботі. І цей факт визнають також наші противники. Хазрат Халіфатул четвертий значно розширив цю програму проповіді та поширення. Ахмаді загалом сприяли це покликання і, крім того, є постійний штат проповідників. Загалом реалізація програми аж в ста п'ятдесяти двох країнах світу. В епоху четвертого халіфа джамаат почав здійснювати значний вплив, завойовуючи все більше і більше прихильників, серед якого були видатні особистості та племенні королі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році два таких королі з Нігерії уклали угоду та приєднались до джамаату. Таким чином, откровення обіцяного Месії та Махді «Царі шукатимуть благословення від твого одягу» знову сповнилось. Хузур подарував священні реліквії обітованого Месії цим двом царям, коли вони представилися під час щорічної конференції Ахмаді в Лондоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Обіцяний Месія був доручений Богом для омолодження ісламу та поширення священного Корану. За часів другого і третього халіфів священний Коран був перекладений різними мовами. Зараз ця робота значно прискорилась, виконано та опубліковано переклади п'ятдесят однією мовою світу. Здійснено переклад трьохсот вибраних аятів Кораном сто вісімнадцятьма мовами світу. Це монументальне досягнення не має аналогів за останні тисяча чотириста років. Лише через півтора місяці після того, як став халіфом, Хузур подорожував до Норвегії, Швеції, Данії, Швейцарії, Голландії, Великобританії та Австралії. Він урочисто відкрив мечеть Башарат, першу в історії Іспанії за сімсот п'ятдесят років. Він виступив на вісімнадцяти прес-конференціях, на яких надав ерудоване тлумачення ісламського вчення. Протягом семи тижнів тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року він відвідав Сінгапур, Фіджі, Австралію та Шрі-Ланку. Важливою подією цього туру стало закладення каменю в основу мечеті Бель-уль-Худа та будинку місії в Сіднеї. Він також виступив на багатолюдній прес-конференції в університеті Канберри, де розповів про красу ісламських цінностей. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він здійснив турне Голландією, Німеччиною та Францією. Обговорювались плани створення великих центрів. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Хузур знову відвідав країни Європи. Нові місії в Голландії, Бельгії, Західній Німеччині були оголошені відкритими. Було урочисто відкрите розгалуження і просторий центр Насір Гарденс. Хузур відвідав сім європейських країн, відкрив п'ять нових представництв і розглянув перспективи створення ще чотирьох. Крім сесій запитань і відповідей, відбулися чотири прес-конференції. З середини серпня до сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Хузур відвідав Канаду, Голландію, Західну Німеччину, Швейцарію, Італію та Іспанію, де познайомився з видатними особистостями, а також із пресою. Під час екскурсії було закладено перший камінь у фундамент першої мечеті Ахмадія в Канаді. Того ж року він був присутній на щорічній зустрічі Худам Уль Ахмадія у Франкфурті, а також відвідав Бельгію та Голландію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році двічі відвідав країни Європи, США та Канаду. Це був справді історичний тур, оскільки було відкрито багато нових місій. Він зустрічався з багатьма видатними людьми і переказував їм ісламське вчення в найпереконливіший спосіб. Його вітали в багатьох містах Америки, де цей день був оголошений днем Мірзи Тахіра Ахмада. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він вперше вступив у Західну Африку. Цей тур з шістьма країнами, який тривав понад п'ять тижнів, був дуже успішний. Бурхливий прийом зустрів його скрізь у Гамбії, Сьєрра-Леоне, Ліберії, Кот-д'Івуарі, Гані та Нігерії. Його зустріли різні президенти, міністри, парламентарі та верховні керівники. Президент Сьєрра-Леоне був із ним півгодини. Він запропонував йому скористатись своїм особистим вертольотом, а також призначив поліцейських для його безпеки. По всій країні уряд влаштував його перебування. Так само уряд Ліберії надав йому користування двома автомобілями з водієм, а також нарядом поліції для безпеки. Відбулася зустріч з президентом і віце-президентом Гани. Майже в усіх цих країнах радіо і телебачення широко і вдячно висвітлювали діяльність Хузура. Повернувшись із турне, Хузур проголосив: «Я бачу світло, а не темряву на цьому континенті. Багато чужинців приходили сюди і експлуатували людей. Багатство Африки було використане деінде. Аллах надихнув мене на план, згідно з яким ахмадійський рух збиратиме кошти деінде у світі, але використовуватиме їх тут, в Африці. Хузур створив ексклюзивний відділ і доручив йому сприяти відродженню та відродженню африканського народу. Він також закликав ахмадійських лікарів, учителів та спеціалістів в інших галузях запропонувати себе для служіння в Африці. Того ж року у квітні Хузур відвідав Франкфурт і Глазго. У серпні він відвідав Східну Африку та Маврикій. Це був перший випадок, коли Ахмаді Халіфа відвідав цю частину світу. Окрім Маврикія, він відвідав Кенію, Уганду та Танзанію. Це знову був дуже успішний візит. Деякі мечеті були урочисто відкриті. Різні Ахмаді отримали можливість зустрітися з високою особою та отримати користь від його піднесених промов. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Мірза Тахір Ахмад прибув до Індії для участі в сотому ювілейному щорічному з'їзді Ахмадійської мусульманської громади в Кадіані. Це був перший візит халіфа Ахмадійської мусульманської громади до Кадіану з моменту поділу Індії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і переселення мусульманського ахмадійського співтовариства до з Індії до нового центру в Пакистані в період халіфату другого халіфа Ахмадійської мусульманської громади Мірзи Башарудіна. Під керівництвом Мірзи Тахіра Ахмада було створено мусульманське телебачення Ахмадія Ем Ті Ей.
Цей супутниковий канал почав трансляції з Лондона двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Його трансляції почалися з щотижневої годинної програми, що включали п'ятничні проповіді Мірзи Тахіра Ахмада. Сьогодні трансляція ем ті ей ведеться двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Цей канал дивляться мільйони людей всіх п'яти континентів земної кулі. Він складається із трьох каналів. Його мовлення, як і раніше, включає п'ятничні проповіді халіфа обіцяного Месії та імама Махді, які висвітлюють одночасно шістьма мовами світу. Важливі події ахмадійської спільноти транслюються багатьма основними мовами світу. Мірза Тахір Ахмад відповідав на питання людей різних віросповідань, професій, культур та менталітетів у всьому світі та різних зборах та форумах. Він відповідав на всі питання, що мають і не мають відношення до ісламу, без підготовки та чиєїсь допомоги. Одним із монументальних досягнень його життя було переведення священного Корану на урду. Він використовував просту мову в його перекладі, щоб люди могли легко зрозуміти справжній зміст Корану. Він доповнив свій переклад введенням у різні розділи, а також короткими поясненнями важливих уривків. Мірза Тахір Ахмад помер у Лондоні дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року від серцевої недостатності. Новий наступник обіцяного Месії та імама Махді Мірза Масрур Ахмад, як п'ятий халіф двадцять четвертого квітня дві тисячі третього року звершив заупокійну молитву, в якій взяли участь понад сорок тисяч людей з усього світу.